Гукніть, будь ласка, аби вийшов хтось, хто тут є зараз.
Мгм. Дивіться, робочий день сьогодні до 6 години вечора.
Так.
Тому так же само чергові прокурори вже пішли, ну, так якби на вихідний. Напевно, якби ви могли, то підійдіть завтра.
То тут нікого немає зараз з місцевої прокуратури, так?
Ну, взагалі ще можуть бути ті, що йдуть додому.
Тут.
Ну, вже всі люди збираються, йдуть додому.
Але подавали.
Є черговий може бути з обласної.
А з міської.
Ні, з обласної прокурори чергують так якби цілу добу.
Гляньте, якщо хтось.
То вони ще є в наявності.
А покличте нам, будь ласка, тоді обласного прокурора, бо справа нагальна, передавали справи щодо контрафактного алкоголю в прокуратуру податківці, податкова поліція передавала. Відповідно, чекають, доки прокуратура звернеться з клопотанням в суд. От ми хотіли дізнатись, чи звертається в суд, чи, можливо, ну, в чому затримка. Бо там на місці, біля тих складів з контрафактним алкоголем, ймовірним, чергують і журналісти, і громадські активісти, і там вже якісь автівки під'їжджають, ніби хочуть ту горілку вивозити. От тому і податкова поліція не може проводити перевірку, бо в них немає судового рішення. Відповідно, ми хочемо дізнатися, як, ну, що в цьому напрямку робить прокуратура, аби...
Ну, ясно, зачекайте хвилину.
Добре, дякую.